Доброго вечора. Сьогодні 5 жовтня 2024 року. Їздимо. Скоро вже закінчимо посівну кампанію, я думаю, там через недільку сіємо суху. Знімемо відео, вам покажемо. Ну, це не головне. І в кожному селі земля, в багатьох селах отака ось катастрофічна ситуація. Тут був ставок, брали воду, як оприскували, качали. Тепер ми тут води не наберемо вже. Чи набереться ця вода за період зими, ну, я навіть не знаю. Дивіться. Просто катастрофічно. Отака в нас ситуація в Долинському районі, в Кіровоградській області. Доща не було вже 4 місяці. А люди в нас орають. Так що, я думаю, треба задумуватися, чи правильно ми робимо, чи неправильно робимо. І що буде далі, ніхто абсолютно в цьому світі не знає. Ну, отак, коротеньке відео про таку ситуацію, яка склалася в нашому регіоні. Така ситуація, як зараз, майже в кожному селі Долинського району.